Показуємо, як Скала зупиняє ворожий штурм на Покровському напрямку. Окупанти намагаються завести свою піхоту в село Котлине. Заїжджають двома одиницями техніки: вантажівка з десантом у кузові та Б Т Р з десантом усередині. На в'їзді в село підська машина підривається на міні. Частина групи з кузова розбігається по кладовищу, частина залишається біля машини. Сюди починають працювати з усього. Арта накриває зону висадки касетними снарядами. В небі наші дрони зі скидами та F P V. В результаті шістьох підарів подвохсотило навколо машини. Решта розкидані по кладовищу. Наостанок від влучання в кузові детонує боєкомплект, який окупанти везли з собою. Після цього підари спробували завести десант на бетері. Їх зустрічають F P V. Уражена техніка намагається дотягнути до будинків, щоб десант всередині одразу міг десь сховатися. Тому цей бетер треба було зупинити ще до того, як він дістанеться перших хат. Наші пілоти кількома влучаннями все-таки підпалюють техніку. Починається детонація Б К, і бетер згорає разом з усіма, хто був всередині. Ось так підари сходили на свій черговий м'ясний штурм.